Любі другокласники, вітаю вас на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Ми з вами розпочинаємо третій розділ, розв'язуємо складені задачі. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися на уроці математики зі складеною задачею. Ми вже з вами знаємо, що можемо поєднати дві прості задачі в одну, але таку задачу ми не можемо розв'язати однією арифметичною дією. Сьогодні ми дізнаємося, як же називаються такі задачі. Виконайте обчислення по колу. п'ятдесят шість відняти п'ять. Скільки буде? п'ятдесят один. Наша відповідь буде початком наступного виразу. п'ятдесят один додати двадцять дорівнює сімдесят один. сімдесят один від, е, додати вісім. сімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять додати один. вісімдесят. вісімдесят відняти сорок. сорок. сорок додати два. сорок два. сорок два додати чотири. сорок шість. сорок шість додати десять дорівнює п'ятдесят шість. Погляньте, зверніть увагу, що перший вираз починався з числа п'ятдесят шість і останній закінчився результатом п'ятдесят шість. От ми з вами і обчислили вирази по колу. Ми рухаємося з вами далі і давайте пригадаємо. Задачі, на запитання яких можна відповісти однією дією, тобто які розв'язуються однією дією, називаються простими.
Зараз попрацюємо з задачами. Уважно прослухайте задачу номер один. Матуся зварила п'ятнадцять вареників. Сашко з'їв п'ять вареників, а Оля чотири. Скільки всього вареників з'їли діти? Скільки вареників залишилося? Задача номер два. Матуся зварила п'ятнадцять вареників. Сашко з'їв п'ять вареників, а Оля чотири. Скільки вареників залишилося? Діти, скажіть, чи схожі ці задачі? Ці задачі схожі умовою. І там, і там мамуся зварила п'ятнадцять вареників. І там, і там вареники їли. Сашко з'їв п'ять вареників і там, і там. Оля з'їла чотири вареника і там, і там. А чим відрізняються ці дві задачі? Відрізняються запитаннями. В першій задачі два питання, а в другій задачі одне питання. Але і в першій, і в другій задачі спільне запитання, скільки вареників залишилося. Тобто відрізняються вони запитанням, скільки всього вареників з'їли діти. Ми з вами можемо з'єднати ці дві задачі. Чи не можемо? Ми можемо з'єднати ці дві задачі, умова однакова. Давайте попрацюємо з нашими задачами. Більш детально. Перед нами схема розв'язання цієї, цих задач. Можна сказати, ми з'єднали дві задачі, і це одна задача. Давайте доповнимо умову. Скільки з'їв Сашко вареників? П'ять. Скільки з'їла Оля? Чотири. Якщо ми знаємо, скільки з'їв Сашко і скільки з'їла Оля, ми можемо дізнатися, скільки з'їли вони разом. Щоб дізнатися, скільки вони з'їли разом, нам потрібно виконати яку дію? Додавання чи віднімання?
Звісно, додавання. Давайте тепер заповнювати далі. Скільки вареників зварила мама на початку? п'ятнадцять вареників всього зварила мама. Як же нам дізнатися, знаючи, скільки зварено, скільки було вареників, знаючи, скільки з'їли, дізнатися, скільки залишилося? Якщо вареники їли, їх з'їдали, вареників ставало менше чи більше? Вареників ставало менше. Отже, нам потрібно буде дізнатися від кількості, скільки всього було, відняти, скільки з'їли, і ми дізнаємося, скільки вареників залишилося. Давайте ми з вами розглянемо, як же наш дружок розв'язував цю задачу. Ми знаємо і вже запам'ятали, що Сашко з'їв п'ять вареників, Оля чотири, і ми з вами вже з'ясували, для того, щоб дізнатися, скільки всього з'їли вареників, потрібно додати. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. дев'ять вареників з'їли. Тепер ми знаємо, що було п'ятнадцять, з'їли дев'ять, бо ми обчислили це в першій дії. Як же дізнатися, скільки залишилося? Від п'ятнадцяти потрібно відняти дев'ять. Дружок обчислив п'ятнадцять відняти дев'ять дорівнює шість. Ось так ми відповіли з вами на питання нашої задачі. На питання нашої задачі, скільки ж з'їли вареників і скільки вареників залишилося. Діти, скажіть, це в нас проста задача? Ні, це задача непроста, бо просту задачу ми можемо розв'язати однією дією. Це в нас складена задача. Задачі, які складаються з кількох простих задач, називаються складеними. На запитання складеної задачі ми не можемо відповісти однією дією. Рухлива вправа. Попийте водички, виконайте рухливу вправу та поверніться до роботи.
Сьогодні ми з вами працюємо з задачами, а саме знайомимося зі складеними задачами. Це такі задачі, які ми не можемо розв'язати однією дією. Давайте попрацюємо з наступною задачею. Наталка вирізала сім сердечок, а Іринка на п'ять сердечок більше. Скільки всього сердечок вирізали дівчатка? Діти, скажіть, про що задача? Дівчата вирізали сердечка. Наталка вирізала скільки сердечок? Сім. Іринка відомо, скільки вирізала, чи невідомо? Іринка вирізала невідомо скільки, але сказано на п'ять більше. Яке питання, що треба дізнатися в задачі? Треба дізнатися, скільки всього серденьок вирізали дівчатка разом. Записуємо в зошиті цю задачу. Почнемо з короткого запису. Наталка вирізала сім сердечок. Іринка невідомо, але сказано на п'ять сердечок більше. Питання, скільки всього сердечок вирізали дівчатка разом? Слово «всього» замінюється фігурною дужкою, після нього ставиться знак питання. Поставте відео на паузу та запишіть короткий запис задачі. Після того, як ви записали короткий запис задачі, давайте ми з вами усно побудуємо план розв'язання. У нас з вами два знаки питання. Один, два. Отже, в задачі скільки дій? Скільки знаків питання, стільки і дій. В нашій задачі дві дії. В першій дії нам потрібно буде знайти, скільки ж вирізала Іринка. Якщо сказано на п'ять більше, на більше – це дія додавання. Нам потрібно до семи додати п'ять, і ми дізнаємося, скільки ж вирізала Іринка. Потім те число, яке ми отримаємо в першій дії, наш результат, І те число, скільки вирізала серденьок Наталка, потрібно об'єднати, тобто додати. Отже, у нас дві дії на додавання. Поставте відео на паузу та самостійно розв'яжіть цю задачу. Перевіримо. Перша дія. сім додати п'ять дорівнює дванадцять. Серденьок вирізала Іринка. Друга дія. сім додати дванадцять або міняємо місцями доданки, виходить дванадцять додати сім дорівнює дев'ятнадцять сердечок. Відповідь. Всього дев'ятнадцять сердечок. Перевірте, будь ласка, чи співпали наші результати. У загальному. Сьогодні ми з вами знайомилися з складеною задачею. Отже, задачі поділяються на два класи – на прості задачі та складені задачі. З кількома діями розв'язується проста задача? З кількома діями розв'язується складена задача? Наостанок розфарбуйте в своєму зошиту одну клітиночку зеленим кольором, якщо вам під силу були всі завдання, жовтим, якщо вам було легко та просто, синім, якщо вам потрібна була допомога, червоним, якщо було складно та незрозуміло. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.